Це ТІМ. ТІМ КAST.
Мої вітання. Триває 348-ма доба повномасштабної війни. Щоб підтримати наші Збройні сили, українські зірки вирішили вкотре об'єднатися і організували благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. У зборі коштів візьмуть участь українські зірки, серед яких відомий шеф-кухар та популяризатор української кухні Євген Клопотенко, лідерка гурту «Онука» Ната Жижченко та капітан національної збірної з футболу Андрій Ярмоленко. Мета збору – 4 мільйони гривень на підтримку ОК «Північ» та Головного управління розвідки.
Ну і ще, друзі, приготуйтесь. Сьогодні стартує, наймасштабніший, мабуть, наш розіграш, того що розігрується футболка ЗСУ і прапор з підписом самого Валерія Залужного. Просто космос. Збір проводить Віталій Гордієнко, наш хороший друг з каналу Загін Кіноманів на своїх особистих сторінках. Долучайтесь, бо у нас великі амбітні цілі. Це збір для спецпідрозділу ГУР, бюджет 2 мільйони гривень. Так що отут всі посилання і в наступній сторіс також.
До речі, за донат на ЗСУ українці вже цього місяця зможуть зустрітися із зіркою «Гри престолів» Джеком Глісоном. Він наприкінці лютого прилетить в Україну, точніше приїде. Про це повідомила театральна режисерка Катерина Чепура на своїй сторінці у Фейсбук. Задля донатів на потреби ЗСУ вирішила зібрати знову всіх своїх прихильників на благодійний вечір акторка Наталка Денисенко. Вона 14 лютого в Києві планує влаштувати вечір поезії. Будуть вірші про кохання, обіцяє Наталка, та романтична атмосфера.
Неймовірні вірші про кохання українських поетів прозвучать 14 лютого на вечорі Наталка Читалка. Як завжди, на вас чекають смаколики від наших партнерів і чарівна атмосфера під звуки фортепіано. Я чекаю на вас всіх. Квитки за посиланням.
Актори повертаються в Україну. Дар'я Петрожицька вже вдома. Весь цей час вона жила в Німеччині з бойфрендом, а вчора, ось 5 лютого, повернулася в Київ вперше з березня 2022 року. Виявилося, що акторка так сумувала за домом, що розревілася просто на вокзалі.
Відео голову, де я плачу, коли я зайшла в свою квартиру, я не буду скидати. Просто тому що я знову починаю плакати. У мене немає світла, у мене холодно <laughs> дуже в хаті, але я така щаслива. Просто не можу передати. Я думаю, що це було у всіх, хто приїжджав в Україну, і буде ті, хто повернуться. Але просто <laughs> хочу з вами поділитися і все, насправді. Ще буду плакати, я думаю, це нічого. Це нічого. Просто привіт, дім. Як я скучала, це капець.
Все, не буду вам плакати, якась страдалиця. Все, всім гарного дня. Бережіть себе, будь ласка.
А от Сумська наостанок подарує вам, наші глядачі, трохи позитивних емоцій. Ну бо на цей інцидент неможливо дивитися без посмішки. Артистка цього разу у своєму інстаграмі розповіла, як з'їздила до Калуша зі спектаклем «За двома зайцями» і як її там зустріли місцеві дивани. Коли Ольга В'ячеславівна зайшла у свою гримерку і сіла на диван, щоб відпочити, диван під нею зламався, і артистка ледь не впала на підлогу.
Ну що, рідненький Калуш, ми прибули, трошки відпочинемо, зараз сядемо. Йо! Це щось диванчик той його. Клас, да?
Викрутилася, що сказати, справжня акторка. Ми ж подякуємо за ще один день нашим справжнім, незламним захисникам і з вірою у Збройні Сили України будемо рухатися далі разом.
Це ТІМ. ТІМ КAST.